Думаю, що дуже тяжко говорити про справедливість тоді, коли ти перебуваєш під агресією. Я переконана, що мінські домовленості, вони були таким дуже вимушеним компромісом, який на той момент нам точно дав можливість зменшити ту катастрофічну кількість втрат, яку ми мали щодня. Якщо пригадуєте цифри наших втрат, кількість тих родин, які лишалися щодня без або годувальника, або сина, або просто члена сім'ї, вони були надзвичайно великими. Для нас надзвичайно важливе кожне життя. І ми не маємо забувати про те, що наші втрати стали суттєво меншими. А мінські домовленості, я думаю, що, напевно, ніхто не очікував, що вони відразу там на завтра припинять війну. Я думаю, що кожна людина це розуміла, виходячи з того, як веде себе агресор, і домовлятися з Росією надзвичайно тяжко. І ті люди, які закликають до зміни форматів, то вони теж мають відчувати свою відповідальність за свої такі заклики через те, що дуже легко закликати, тільки я хотіла би бачити, в який спосіб вони примусять Росію підписати якусь іншу домовленість, там, що вийшовши один на один, чи вийшовши там, я тут чую ці всі прекрасні заклики до інших форматів. Як наші дипломати, ми всі там працюємо над тим, щоб залучати наших інших партнерів до цього мінського нормандського формату. І ми працюємо і консультуємося, і тому я, наприклад, привела в приклад ту зустріч і ту домовленість в рамках саміту НАТО, коли вона включала набагато ширше, потужніше коло наших союзників, які далі продовжують говорити, взяли на себе зобов'язання говорити одним голосом з Росією стосовно цього нашого конфлікту. Тому легше закликати, аніж реалізовувати. Поки що я не бачу, в який спосіб ми можемо запропонувати якийсь інший формат. Це не означає, що таких спроб не робиться. Ми зараз, ми як Україна, ми точно, взявши на себе зобов'язання, ми його виконуємо. В цьому наша теж сильна сторона. Ми маємо це розуміти. Якщо ми не будемо виконувати наші зобов'язання, ми втратимо довіру так само від наших партнерів.
Тому, ну, тоді ми лишимося сам на сам, і тоді ми будемо, ну, шаленими втратами щодня захищати країну.